Є така думка, що успішна еміграція – це коли ти перестаєш казати «а у нас в Україні» і починаєш казати «а у нас в тій країні, в якій ти проживаєш, і у них в Україні». Не знаю, чи це пов'язано, що ця думка була від російськомовної людини, але скажу свою експертну думку на цей рахунок. Успішна еміграція – це коли людина адаптувалася в тій країні, в якій вона зупинилася. Вона почала функціонувати нормально і задовольняти свої потреби. Можливо, вона асимілювалася, можливо, вона адаптувалася, але вона працює, вона спілкується, всі свої сфери життя вона закриває в цій країні. Тоді вона успішно емігрувала. А ось коли ми говоримо «у нас в Україні» чи «у них в Україні», то це про відчуття приналежності тебе до країни, до етносу, до твого коріння. І ця приналежність може зберігатися в людини на все життя, де б вона не була. Ви всі бачили, чи в Україні, чи в інших країнах інші народності і те, як вони зберігають свою приналежність до тої країни, з якої вони приїхали.